Попри намагання росіян лишити Україну без благ цивілізації, у Житомирі опалювальний сезон стартуватиме за планом уже сьогодні вночі. Але уникатимуть пікових навантажень з сьомої до десятої ранку та з шостої вечора до двадцять другої нуль нуль.
Ми запускаємо свої котельні після двадцять третьої години і будемо вмикати в місті опалення. До сьомої години вони будуть працювати, потім буде відключення. Знов днем будемо намагатися включити в залежності від можливості енергосистеми. І таким чином будемо підігрівати температуру в будинках, школах, садочках.
Скільки доведеться працювати у такому режимі, у міській раді прогнозувати не беруться, бо ж Росія, кажуть, і надалі намагатиметься знищити енергетичну інфраструктуру. Ситуацію на тепер мер Житомира називає складною, але не критичною.
Ми повинні зробити все, щоб було і світло в наших оселях, і тепло, і вода. Оце головне, бо ми бачимо, куди ситуація йде. Росія буде продовжувати наносити ракетні удари, і я рахую, що це тільки квіточки. Оце тільки початок. І нам ще дуже, скажу так, може, воно не гарно досить звучить, але нам ще повезло, що це вони почали робити саме зараз, а не через місяць, коли в нас вже була мінусова температура, у нас коли працювали би котельні, тоді ситуація була б набагато складніша. Коли люди, аварійні бригади, які працюють при мінусовій температурі, могли б відновлення роботи робити набагато довше.
Тож нині чиновники готують запасні варіанти на випадок погіршення ситуації, коли світла може не бути кілька днів. Уже на наступному тижні депутати зберуться на позачергову сесію.
З резервного фонду будемо виділяти ще додаткові кошти на закупівлю генераторів великої потужності. Бо якщо не буде в місті світла, а така ситуація можлива там на день, на два, особливо взимку, нам все одно потрібно подавати воду на місто. Можливо, це буде по графіку. Якщо буде такий апокаліптичний сценарій, коли не буде там декілька днів міста світла, то ми розрахували систему так, що ми зможемо забезпечити подавати воду при наявності цих генераторів великої потужності, подавати воду на місто хоча б по графіку. Ми зможемо забезпечити роботу каналізаційних наших станцій.
Подбали і про районні котельні. Частина уже забезпечена генераторами, частину ще планують закупити.
Коли ми готувалися до зими, ми деякі котельні районні підключили до них ще квартальні котельні. Якщо не буде світла, у нас буде районні котельні забезпечені генераторами, і це дасть змогу їм працювати. Квартальні котельні деякі ми також плануємо обладнати генераторами, а ті, що можна підключити на районі, будемо, якщо по необхідності, перепідключати.
У міській раді додають, на випадок перебоїв із опаленням житомиряни можуть не хвилюватися за захмарні платіжки. Сплачувати люди будуть лише за те, що спожили, і нагадують, ціни на тепло у цьому році фіксовані і підвищення не буде. Вікторія Гнатюк, Юлія Зяткевич, телеканал Ск один.